Міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж зумерам? От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зумери. Тобто зумери вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. Ми опиняємось в світі, де просто кожні 2-3 роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3, 4, 5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? І виходить, що нас, міленіалів з вами, хоча більшість, от якщо ви мого віку, ви зеленіали, тобто ви і там, і там, от ви на двох стульях, типу, отак стоїте. От, і ми з вами начебто народились в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, де буде друзів толком, да? Ми будемо більше це спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені, і вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народились в світі, що у них немає противовесу, тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ним, оцей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли, в цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось, ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я ж кажу, дисонанса від того, як нам казали жити, що нам в школі розказували, як нам вообще пугали нас, розказували, що там не будеш вчитися, дворником станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, пам'ятаєте, це все було. А тут тепер все, це все виявилося не надо. І більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. Ну, а нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі. Воно виявилось чепухою все. Виявилося, що не треба всіх під одну лінійку рівняти, да, як в школі було. Так, що всі 5 – це 5, а якщо от як зараз же ви знаєте, попробуй дитині щось скажи, особливо в Європі, то дитина поліцію може визвати, чи родителей посадять. І от настільки все, поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховувався старою школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати, а раніше було лучше. На жаль, може, ми старіємо, не знаю, що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж жиза, які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами. Все, на зв'язку.